Гноми і човни. Кожен думає, що він моряк. Ласкаво просимо на наш новий блог, який розповідає про зйомки на природі. Ми об'їхали всю Нову Зеландію, знімаючи локації для Гобіта. Це класно нарешті вибратись на свіже повітря, знімати текстуру Середзем'я після багатьох тижнів зйомок на студії. Ми показали наших персонажів, показали нашу історію. І нарешті прийшов час показати ландшафти Середзем'я. Зараз ми вивозимо близько 500 чоловік з першої групи в Гільментон і десь 200 чоловік з другої групи в різні частини країни. Ми любимо називати це найбільш логістичним переїздом в історії кіно. А розмір нашого автопарку близько 240 вантажівок. Як бачите, ми їздимо великим цирком.
A huge circus.
По-моєму, всі трохи боялися, але дуже раділи.
The main reason for going on location on the project is to capture the scenic beauty of New Zealand.
Головна причина, щоб їхати на натуральні зйомки, показати неймовірну красу Нової Зеландії. Пітер часто казав, однією з головних причин такого захоплення володарем перснів були неймовірні краєвиди і ландшафти.
Peter's often said one of the things that won the fans over so much in the Lord of the Rings series was the unbelievable vistas and scenics, because they were so magnificent.
Вони були такими величними. Люди дуже раді нарешті вибратись звідси і відправитися в дорогу.
People are really excited about getting outside and taking this on the road.
Це редагований список нової команди.
These are our changes for main unit crew, so this is how big we actually are.
Бачите, як нас багато?
We're probably over 500.
Нас більше 500. Кожен має бути у призначеній машині в призначений час. Їм потрібно їхати в призначене місце, потрібна кімната, щоб спати. Я навіть не можу собі уявити всю цю логістику переміщень Гобіта. Це просто вибух мозку.
You have to take everything with you to produce the films.
Нам потрібно забезпечити електропостачання, місце для приготування їжі, місце для їдальні.
Areas for people to sit down and eat.
Треба привезти воду, душові і туалети, треба мати укриття від дощу.
Have weather cover.
Забезпечити охолодження, коли жарко, і обігрів, коли холодно.
The daunting aspect of that is it's all got to get into trucks, it's all got to be on wheels, and it's all got to be ready to roll.
Найважливіше те, що все це потрібно завантажити, все має бути на колесах і готове виїжджати. Ми спробуємо забрати усе це, і все те, і ось це, і трошки цього, більшість із цього, всі ці вантажівки, більшість цих людей, але не той підйомник, він залишається. І запхнути це все у вантажівки. Ці хлопці теж будуть у тих вантажівках. Тут немає закону про бомбівки за кермом.
One of our biggest challenges on the production is actually shooting all the locations in one hit for both main unit and second unit.
Одним з наших головних викликів на виробництві – це зняти всі місця одним махом. І першій, і другій групі. Можна почати звідси.
Ми їдемо на 7,5 тижнів, якщо погода дозволить. Тож ми фактично молимось, щоб всюди, куди ми поїдемо, було сонячно і красиво. Перше місце Матамата. Воно ж Гобітон. Тобто ми повертаємось в різні місця Володара Перснів, що дуже класно. Чудова робота. Ми виїжджаємо о 4 годині ранку. Як бачите, у нас все під контролем. Дякую за допомогу. А як же я це донесу? Ми поїдемо в найвіддаленіші місця Нової Зеландії, і одна з речей, без якої не може жити начальство, це лате. З соєю. Це точно. Нам скоро виїжджати, а ми ще нічого не спакували. Завтра у нас крайній день зйомок, у нас велика сцена з Гобітами на зеленому екрані для Гобітону. Це мій гобіт Луї і мій гобіт Соні. Тож нам потрібна велика команда, бо нам треба ще й пакуватися. А потім вони будуть сваритися. Куди ти це поклав? Воно мені зараз потрібне. І ти вже забрав той парик? Мені зараз його на голову йому вдягати. І ми будемо тут всю ніч намагатися завантажитись в автобуси, бо виїзд о 4 ранку. Обов'язково треба взяти скотч, текілу, вино і пиво, штучні рослини, трелеза для гоління, 60 кг туалетного паперу, кілька штучних дерев, скотч і трохи єгермейстру. Останній день в Веллінгтоні, тож всім потрібно рухатись. Зараз під'їде вантажівка, щоб завантажити 49 овець, 15 курей, 9 кіз, 5 трьохлітніх биків, четверо фазанів, двоє качок, а ще у нас є півень, який ходить як Майкл Джексон. Ми зараз вас завантажимо. Підготуйте свої контракти. Ми підготували пакети з їжею в дорогу. Тож просто йдіть за мною. Ключі всередині? Ключі всередині. У вантажівці стоїть GPS. Таким чином ми можемо спостерігати, як вони переміщаються по країні. Якщо ти не приїдеш, ми не зможемо знімати. Остання вантажівка виїде через півгодини, а потім Гобітон. Божевілля. Просто пам'ятайте, ви в цьому літаку, бо ви дуже важливі для зйомок. Перша група складається з сотні машин, які їхали на перше місце зйомок. Це уже подвиг, коли на дорозі стільки водіїв. Головне стрілки, стрілки і вказівники. Як тільки ми приїхали, нам потрібно було розкластися і першим ділом зробити вантажівки функціональними для зйомок. Їм потрібно зробити ці вантажівки придатними для життя, робочими, підключити електрику і потрібно зробити їх функціональними. Пластичний грим, грим, костюми, харчування. Це не маленька команда на знімальній експедиції. Ми буквально займаємо площу футбольного поля, а то й двох. Ми викопали 7 тисяч кубометрів землі, щоб обладнати площу для такої кількості людей.
Це таке собі міні-місто.
It's very much a mini city.
В п'ятницю ввечері всі пішли на вихідні у Веллінгтон, а в понеділок приїхали на роботу вже сюди.
Everyone's an agent, they went home on Friday night in Wellington, turn up to work here on Monday morning and everything's here, parked up in order and looking good and working.
І все вже тут, спаковане в порядку і має гарний вигляд. Нормально. Важкий день в офісі, мамо. Після 110 днів зйомок в студії ми нарешті вибрались на сонце.
So after 110 days in the studio, we finally make it out to the sunshine. But I tell you what, Hobbiton is looking fantastic.
Але знаєте, що я вам скажу? Хоббітон має фантастичний вигляд.
The art department and the greens department have been working on it for nearly 2 years.
Художники-постановники і садівники працювали над ним майже 2 роки.
The grasses have grown, the flowers are out, the plastic ones have even bloomed.
Трава виросла, квіти розцвіли, навіть пластикові.
It's weird when you come back to a place that you literally thought you would never see again.
Дивно опинитися в місті, про яке думав, що ніколи не побачу. Ось гарне місце.
To be standing there with Elijah dressed up as Frodo.
Стояти тут з Елайджею, одягнутим як Фродо.
<laughs> It was the nearest thing I think I'm ever going to come to a time machine.
Таке враження, ніби потрапив у машину часу.
This is actually the first time I'm stepping foot down into Hobbiton.
Насправді я вперше в Гобітоні.
I'll never forget that feeling of coming to Hobbiton for the first time.
Я ніколи не забуду те відчуття, коли я вперше прийшов в Гобітон.
So much time spent in this universe, with these characters, and I keep referencing the fact that I turned 19 when I came to Hobbiton for the first time.
Я стільки часу провів у цьому всесвіті з цим персонажем. Ще я згадую, що мені було 19, коли я вперше опинився в Гобітоні.
11 years ago.
11 років тому, а зараз мені 30.
I'm 30 now. <laughs> I don't know, there's so many feelings of nostalgia and history.
Не знаю, таке сильне відчуття ностальгії і історії.
We'd been searching pretty much the whole country for this rolling green countryside.
Ми обшукали майже всю країну в пошуках цієї гористої місцевості.
We were up here scouting around and found this place called Buckland Road.
Ми були на розвідці і наткнулись на місце з назвою Баклет Роуд. І коли ми сюди прилетіли, ми знайшли пишне дерево, горб, озеро.
And sure enough, when we flew over it, we found the round tree, the hill, the lake. It was all meant to be.
Все як треба.
Of course, then it was a matter of talking to the owners of the land, getting their permission to shoot here and build here.
Звісно, треба було поговорити з власниками землі, отримати дозвіл знімати і будувати тут. Я сидів після обіду, дивлячись з другом гру регбі, і тут вони прийшли і постукали у двері мого батька.
It was Saturday afternoon during a major New Zealand rugby game, and he came and knocked on my father's door. And he said they wanted to make a movie, and my father actually said, Lord of the what?
Вони сказали, що хочуть знімати фільм, а мій батько сказав: «Володар чого?» Мені хотілося непомітно його штурхнути.
I think I kicked him under the table quietly, but that's how it all started.
Ось так все почалось. Цього разу вони побудували його по-справжньому.
This time around, they built it for real. So before, all of these hobbit holes were built using polystyrene.
Раніше всі ці нори гобітів були з пінопласту.
When the filming was finished, they tore it all down.
І коли зйомки закінчились, вони все знесли.
And even though it's been available for tours and for people to look at it, we didn't have any of the hobbit holes here.
Хоча це місце й було відкрите для туристів, тут не було нір гобітів.
Doing The Hobbit now, it gave us the ability to rebuild Hobbiton out of permanent materials.
Знімаючи Гобіта, ми змогли відбудувати Гобітон з постійних матеріалів.
Materials that aren't going to deteriorate, and we can carry on showing people what's involved in making a movie behind the scenes.
Матеріалів, які не розкладаються, і ми зможемо показувати людям, як знімали кіно за кулісами. Це все справжній камінь.
It's all, I mean, that's actual rock, stone. Pretty amazing.
Це просто дивовижно. Гобітон залишився таким, як зараз.
Hobbiton is going to stay exactly as it is today, which is fantastic.
Це чудово.
There's real wood, there's real stone, real bricks, and it's going to be here hopefully for decades to come.
Справжнє дерево, справжній камінь, справжня цегла. І сподіваюсь, це все стоятиме тут десятиліттями.
Yeah.
No, it's a great gift to the people of Matamata, and as Minister of Tourism, I'm all in favour of
Так, це чудовий подарунок жителям Матамати і всім туристам.
Some prime real estate.
Це елітна нерухомість. Гобіти. Привіт, привіт.
Hello. Hello. You guys having a good day?
Розважаєтесь, народ? Так. Як ноги?
How are those feet treating you?
Так, нічого. Правда?
Are they?
Коли ти в Гобітоні, забуваєш, що ти в знімальному майданчику.
Seeing it like this kind of living model village is just extraordinary.
Бачити це живе село просто неймовірно.
You just totally believe this place exists, and that's because it does.
Ти віриш, що це місце справжнє.
Maybe I've smoked a little bit too much of this now.
Мабуть, я викурив забагато цієї штуки.
It's an authentic village.
Це не декорації села, це на 100%, на 360 градусів, куди не глянь.
It's 100%, 360 degree, look wherever you like, little hobbit village.
Маленьке село гобітів.
You can imagine just being a hobbit in this environment and get up and have a cup of tea on the doorstep and listen to the birds and frogs, children running around, or go to the market, buy a big bottle of beer and drink it.
Просто уявляй собі, як бути гобітом, жити тут, пити чашку чаю на порозі, слухати птахів, жаб, як бігають діти, піти на ринок, купити велику пляшку пива і випити її. Обожнюю це! Ти не створюєш декорації для фільму, а починаєш думати як гобіт.
You're not really designing a film set, you're trying to put yourself in the mindset of a hobbit and figuring out, well, where would you like your house to be?
Думаєш, де б ти хотів побудувати свій дім? 42 особисті нори гобітів, і кожна нора має свої особливі маленькі деталі, в залежності від її розташування.
There are 44 personalised hobbit holes, and each hobbit hole has different little details depending on their location.
Це дивовижно, двері насправді відкриваються.
It's kind of amazing, the doors actually open.
Hello?
Агов, агов.
Hello? No, nobody home at the moment.
Нікого немає вдома.
They must be at the market.
Мабуть, пішли на ринок. Ласкаво просимо на зйомки Гобіта. Як ви потрапили у проект? Мої 4 доньки прослуховувались, але їх не взяли. А я пройшов. Тож вони були не дуже раді. Ви прийшли сюди красти, так? Так. Ага. Ми великі злі гобіти. Заціни. О, так. Варто було б розчесати.
Is this going to be in the movie?
And we can cut that, that's fantastic, we've got that.
Ми щойно закінчили наш перший тиждень на природі.
But, you know, I just wish I could move into one of these hobbit holes.
Хотілося б просто оселитися в одній із цих нір.
I mean, this would be an absolutely idyllic place to live, it really would.
Все було б точно як тут.
This is the sort of place that I would very happily retire to.
Це місце, куди б я з радістю пішов на пенсію.
In fact, might think about it tonight or the next day.
Та зараз нам треба працювати.
It'd be good retiring here.
А колись можна буде тут оселитися.
That would be quite nice.
Було б гарно.
I hope you enjoyed the first part of our location vlog.
Сподіваюсь, вам сподобалась перша частина блогу зі зйомок на природі.
The second part will be ready very early in the new year.
Друга частина буде на початку наступного року.
And in the meantime, we've just shot the last shot for The Hobbit in 2011.
А тим часом ми щойно зняли крайній кадр Гобіта в 2011-му.
So it only remains to do one last thing, which is to wish you all a Merry Christmas!
І тепер залишилося лише зробити одну річ – побажати вам всім веселого Різдва! Веселого Різдва! Шампанського! Далі буде в 2012-му. Перекладено та озвучено творчим колективом «Кінострічка». Переклад Сомко, текст читає Буйвітер.